Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео я хотів би поговорити про дуже інтригуючу тему, яка цікавить всіх користувачів, які брали участь у Hamster Kombat, коли все ж таки відбудеться лістинг цього проекту, у тому числі коли буде лістинг монети, які біржі це підтримують, та взагалі як буде виглядати цей процес. Тому я хотів би коротко поділитися своїми думками про цю тему, сподіваюся, вам буде цікаво дізнатися про цю інформацію. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, почати хотілося б з того, що вже найближчим часом усім відомий хом'як буде доступний на біржах для продажу та отримання прибутку. Цю інформацію ми могли з вами отримати ще на підставі дорожньої карти цього проекту, що лістинг саме запланований на червень місяць. Звичайно, до цього треба в якомусь сенсі підготуватися, щоб не бути останніми, хто не знає, що йому робити у цій ситуації. На сьогоднішній день у телеграмі Hamster Kombat налічується близько 34 мільйонів користувачів. Це приголомшлива кількість людей, і в момент лістингу шанс того, що ви не встигнете продати за хорошими цінами свої монети, дуже висока. Також, якщо ви брали участь у цьому проєкті, то ви вже на 100% знаєте, у чому полягає основна суть цього проєкту. Я лише у цьому моменті хотів би повторитися, що це клікер-гра, попередником якої став вже відомий Notcoin. Суть полягає у тому, щоб тапати по екрану, заробляти монети, за які потім існує можливість покращувати свій дохід у цьому боті. Якщо ви задаєтеся питанням, чи є ще можливість зайти у цей проект, то я хотів би вас поінформувати, що це вже не має жодного сенсу, оскільки ви не встигнете за час, котрий залишився до лістингу, достатньо розвинутися у цій грі, щоб отримати свій шматок від цього пирога. Тепер давайте перейдемо до самого цікавого моменту, коли все ж таки буде лістинг, як буде виглядати цей процес та на якій біржі буде можливість продати свої монети. Почати хотів би з того, що, скоріш за все, на мою думку, лістинг Hamster Kombat відбудеться вже в наступні 2 тижні, скоріш за все, вже на цьому тижні. Тобто часу залишилося досить таки обмаль. Процес лістингу буде відбуватися по тій самій схемі, як це було на прикладі з Notcoin, але тут є мала поправка. Якщо в Notcoin монети NOT видавали людям за кількість ігрових монет на їх балансі, то в Hamster буде реалізована система видачі за кількість доходу на годину. Чим більше у вас буде удосконалений параметр цього доходу, тим більше монет Hamster видадуть вам на лістинг. Але, звичайно, це не 100% інформація, але дуже ймовірна. Лістинг, в свою чергу, буде відбуватися на всіх популярних біржах, з якими було укладено партнерство. Однією з значних подій Hamster Kombat стало розміщення її токенів на біржі BingX. Давайте розберемося, чому саме ця біржа вартує уваги, щоб продати свої токени саме на ній. BingX – це одна з провідних криптовалютних бірж, відома своєю безпекою та зручністю. Вибір BingX як платформи для лістингу токенів був зумовлений такими причинами, як безпека, широка аудиторія та зручність. А лістинг токенів Hamster Kombat на BingX приносить також безліч переваг для гравців, а саме ліквідність, додаткові доходи та збільшення цінності. Якщо ви все ж таки вирішите, що хочете встигнути продати свої токени на цій біржі, то ви повинні завчасно до цього підготуватися. В першу чергу ви повинні зареєструватися на цій біржі та коли буде лістинг, перевести свої кошти з hamster до цієї платформи.
Звичайно, хотів би на цьому моменті попередити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією або рекламою цієї біржі. Я лише інформую вас про таку можливість, яка, на мою думку, буде більш за все раціональною. Якщо ви хочете, то звичайно у вас буде можливість продати свої токени і на інших популярних біржах. У висновку хотів би зазначити, що часу залишилося досить таки мало. У самій грі Hamster вже з'явилася можливість приєднати свій гаманець TON, щоб під час airdrop отримати з монети Hamster. Тому, ймовірно за все, ми знаходимося на останньому етапі. Хотів би подякувати, що ви подивилися це відео. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це все, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.